Спокійно ще сьогодні. Ось забрав чергову посилочку від колеги. Ну, йдемо, розкриємо і подивимось. Не терпиться подивитись, що там в ній. Ой. Що ж, всім привіт. Сьогодні в нашому ефірі вже, по суті, ювілейна 80-та серія рубрики «Розпакування посилок». І сьогодні до мене прийшла посилка від колеги, за що йому, звісно, вельми дякую. Ось вона така здоровенна. Навіть не влізає в кадр, але нічого, якось так розкриємо. Так, ну і давайте ж нарешті це все діло починати. Мені вже самому не терпиться. Ну, мабуть, я буду на своїх двох це робити, скажімо так, щоб все було краще видно. Посилка велика. Наскільки я розумію тут, наскільки я бачу, тут повинно бути досить таки багато модельок. І також тут є одна моделька моя. Бо я був також одну купував, яку теж давно якби хотів. О, ну, купа газеток, звісно ж. Так. Так, якось би його. О, так. Чого собі. І що ми тут маємо? Люди добрі. Ого. В два яруси. Дивіться. Я вражений. Капець. Сила селенна. Во. Ну, я не знаю, я в такому зараз стані, що це <laughs> важко описати. Звісно, в хорошому розумінні.
Тож скільки він на мене протратився. Гора. Ну, мабуть, в кадр не влізає. Ну, гора. Ну, сидимо сьогодні довго. Значить так. Де тут? А, з-під завалів дістану. Ось це моя модель, яку я брав. І це все моделі, які взяв колега. Ну, я, правду кажучи, я знав, що тут буде ця модель. А за ці всі я зовсім не мав поняття. Ну, я прямо вражений, ну, колега, ну. О, потужно, потужно. Міг би ще на ногах би показати лайки, то показав би, звісно. <laughs> Ну, я не знаю, ну, з чого почати навіть. Ну, давайте, мабуть, з такого, що попростіше, це, звісно, наші автолегенди. Тут є навіть журнальчик. Ну, давайте з чого почнемо? Давайте почнемо з тих автобусів. З юностей. Яких тут аж дві штуки. Яких тут аж дві штуки навіть. Значить так. Дві юності у нас тут. Це ЗІЛ-118 просто і ЗІЛ-118 КА. Це, ну, перший і модернізований. Ну, добре, так намотано. Добре, ми підемо таким шляхом. Більш простішим. О. Ну, я постараюсь швиденько це все діло розкривати, тому що дуже багато моделей. Блін, народ, ну така ностальгія пішла, це капець. У мене колись в дитинстві точно ж така же юність була. Ну, вона в мене якби збереглася, тільки зрозуміло в якому стані, ніякому стані. Ну і в мене така ностальгія поперла, що це, звісно. Мені її колись подарували з 24-ю Волгою родичі на день народження. Я ще пам'ятаю, я був малий у містечку, якби районному центрі нашому, ще ж тоді ще ж продавали автолегенди. Це був, здається, бляха, мабуть, це був 14-й рік. Ну, тоді перед моїм днем народження купили цього зіла в кіоску. І мені його до дня народження не давали. Це, здається, бабуся купляла. <laughs> Така історія була. Потім на день народження, коли святкували, я його отримав. Вечором мені його тоді подарували. Відмічали тоді, скажімо так. Ну, коротше кажучи, народ, це ностальгія, це точно юність моя, це точно, ні, навіть не юність, дитинство. Зіл дитинство. І точно ж така сама. Тільки тут автолегенди СРСР краще, а в мене була від базових автолегенд. Ну, яка тут, ну, тут різниця невелика. Потім, це вже юність старіша. А, і тоді мені, до речі, з тим зілом попалася ще Волга 24, то, здається, мені тато її подарував. В Києві, наче кіоску купував. Колись татко, як їздив в Київ на роботу, перевозив мені іноді модельки. А я, малий дурний, їх лубив. А тепер шкодую. Ну, шедеври швидко, скажімо так, не народжуються. Майстрами швидко не стають. Ну, це перша юність. Такої в мене не було. Так що таку модель я тримаю в руках перший раз. Ну, такий дуже такий футуристичний такий автобус. Футуристична така симпатична така дуже машина, дивіться. І проробітка, во, якість автолегенд. Ну, це ще перші номера, це ще. Тут може десь написано. Ні, на жаль. Це ще десь перших номерів. І дуже пророблена така юність. Ну, взагалі суперова моделька. Ну, про неї розповідати сенсу нема, бо такі моделі практично у всіх є. Так, ну і далі йдемо. Тут у нас такий броньовичок БА-20, який я, правду кажучи, хотів. У мене така моделька, можна сказати, в мріях була. О, тут запаска болтається, ну нічого страшного, приклею. Ну, такий броньовик.
Це наче вони в Другу світову. Бо я не знаю, я сильно військовою технікою не цікавлюся, правду кажучи. Тому не зовсім я знаю, що це за техніка. Так, це на базі М-ки, здається, він був. І о, тепер, в принципі, комплектна моделька. І ну, тут все впізнаваємо, скажімо так. Ну, така цікава моделька. Ну, теж в більшості колекціонерів, звісно, така моделька по-любому є. Йдемо далі. О, ну тут, ну, не хочу розчаровувати колегу, але це вже повторна моделька виходить. Це ВАЗ 2122 ріка, і в мене така є. Якщо навіть пам'ятаєте, я на таку вже свого часу навіть був робив огляд. Ну, нічого страшного, буде ще одна. Собаки гавкають. <laughs> Ну нічого. Хай песик собі гавкає. Так. Ну, така модель у мене вже є. Ну, буде ще одна. Ну, от. Ріка. Ріка, річечка. Так, ідемо далі. Тут бачу вже модель поцікавіше. Тут у нас. Ну, я знаю, що це УАЗ якийсь експериментальний. Ай, от так от своїми руками. Ну, оце вже цікава машина. Такої в мене не було. Ні. Це УАЗ 3171, це експериментальний. Я такого, правду кажучи, теж хотів. Що я не хотів? Що в мене тільки бажання. Чого в бажаннях звичайного колекціонера, любого колекціонера немає, скажімо так. УАЗик експериментальний, така цікава машина. Я ще навіть думав якось такого купувати, але респект колезі, в мене вже такий є. Ще один експериментальний УАЗ.
Наша, якщо не помилюсь, 3172. Правильно? Правильно. Теж я такого хотів собі. І, звісно ж, респект знову ж повторюся колезі, в мене такий вже є. Це цікаві машини, це їх розробляли на УАЗі, звісно, в серію вони не пішли. Ну, але машини такі, ну, наскільки я розумію, були перспективні, але, як завжди, в серію не пішло. Та в нас в радянські часи багато було всяких таких перспективних машин. Ну, хто би що не казав, але дійсно були всякі такі цікаві розробки, були всякі такі перспективні, сучасні більш машини. Але в підсумках ми їздили на а ми, але в підсумках ми їздили і їздимо на чому? Правильно, на Жигулях, Москвичах, Запорожцях, Волгах і тому подібне. Все, можна сказати, архаїчне. Ну, теж така цікава модель. Так, ну і вже, щоб якби закрити нашу вітчизняну, скажімо так, лінійку, то я розкрию вже тут ось цю модель. Це Москвич 430. Цю модель купував вже я. Цю модель купував вже я. Ну, такий він не зовсім був, як для автолегенд дешевий, він 225 гривень. Але нічого, таку модель я хотів. І така модель в мене вже, на щастя, є. Та й в мене з москвичами цими не сильно все гладко, як то кажуть, тому що в мене мало таких москвичів, оцих саме, власне, 403, 407, 302, ну, сімейство головне там. Всяких там модифікацій їхніх. Ну, така цікава модель. Ну, теж, в принципі, у всіх така модель є, тому тут, ну, теж можна не зациклюватися. Так, ідемо далі, також по автолегендам. Полонез. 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 Такої моделі в мене не було і, звісно, теж хотів. І дякуючи колезі, вже вона в мене є. Ось я ці блістери сьогодні так розкриваю. Так уже таку моторику розвиваю, скажімо так.
Полонез. Автолегенди. Така досить таки пророблена машина. Єдине, що мене бачу не влаштовує в ньому, це колесики такі дрібненькі. Ну, нічого, нормально. Модельку це гидотною, скажімо так, не робить на худий кінець. Так. Йдемо далі. Тут бачу Вартбург такий теж старий. Те, що наче в мене жодного Вартбурга в колекції немає, значить так. Ну, теж якби хотів такого, така гарна машина для тих часів. Така вся кругла, така вся в формах. <laughs> Така характерна для тих часів, для тої моди. Фух. Угу. Вартбург. Це теж звичайні автолегенди. Ну і теж, в принципі, в багатьох така модель вже є. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. О. Тут бачу у нас чекер, марафон, американець, поліцейський. Бо взагалі такі машини більш за все всім запам'яталися як таксі, особливо нью-йоркські, так? Але, виявляється, такі машини також і були в поліції. Ну, машина, по суті, легендарна. Такі машини, в принципі, всі знають, на худий кінець повинні знати. Ну, це не наші машини, це вже американець. Тут, звісно, якість. Ну, тут, звісно, модель вже така, машина така більш така крупніша, більш така більша. Гарна проробітка. Тут навіть, по суті, доробок немає ніяких. Ну, ніяких не треба вносити сюди. Ну і давайте розкриємо ті, що в нас у боксах. Ну, я навіть зарані приготував відкруточки, так що подивимось більш детальніше.
Так, що у нас тут? Альфа Ромео 56-го року. Цікава машина. Чимось нагадує на наші УАЗики тих часів. Всіх. Як вони? О, тут навіть трикутний гвинтик. Що? Ну, я, певно, не буду це все діло зараз розкручувати, бо це довго займе. Ну, і так відео довге буде. Ну, така от моделька. І ще одна. Це теж, здається, Альфа Ромео. Ні, це Фіат, здається. О. Фу. Фіат. Такий Фіат. Іглмост це Сальват, може, не знаю. Обережно його розкривати.
2,000 years later.
Я вибачаюсь, трішки ефір перебився. Мій телефон не витримав такої кількості інформації. Хоч я, звісно, підготовувався, ну, але не засняв він толком скільки, ну нічого. Ну ось, коротше кажучи, ось ця модель. Песик гавкає. Ось ця модель. Ось. Ну от. Такий от Фіат. Там така вставка є. Картинка, типу діорама. Ну, ось таке в мене поповнення. Що ж, я хочу вельми подякувати колезі за такий просто шикарний подарунок. Ну, прямо низький йому уклін за це, тому що, ну, це так потратився на мене дуже потужно. Я не знаю, де він стільки на мене фінансів понабирав. Мені навіть здається, що так не заслуговую. <laughs> Ну от, таке поповнення. Ну що ж, я піду готувати на це все діло місце, це все діло розставляти тут. Роботи не початий край. Добре. Вельми дякую колезі. Ну і іду це все діло розставляти. Ці завали. Ой. Ех.
Ох. Нарешті я вже його все тут підготував, ну і давайте що це все діло розставляти. Значить так. Мабуть, підемо знизу. Ну, цю ріку ставлю, звісно ж, біля ще одної такої ж самої. Москвича ставимо, звісно ж, біля своїх. Зарані я вже тут місце йому підготував. Це вже ось тільки що всім все налаштовував. Так. БАшку цю ми ставимо, звісно ж, ось тут. Якраз ще біля цього газа 1173. В воєнному кольорі якраз символічно виглядатиме. Так, юності я поставлю ось біля 111 зіла. Тому що якраз їй символічно виходить. Якраз ця ж юність робилася на базі цього зіла. Саме, власне, його так. Вартбурга я притулю ось сюди. Хай краще стоїть ось тут. Полонеза я поставлю біля Фіата. Фіат, якщо не помилюсь, здається, також був ФСО. Я вже не пам'ятаю. Ну, огляд робив, не пам'ятаю, як він там називався. Так, тут толково так. Цей чекер. Ось тут стоятиме. Ось там я йому притулок знайшов. Так. Йдемо сюди. Значить, оці уазики я поставлю ось тут. Мабуть, вже так все піде. Таким другим рядом, першим рядом, скажімо так. Тут три двірника тільки що замітив. Щось ти не хочеш ставати. О. О. Ну. Якось так. І цю альфу ставлю я сюди. Якось так, тут трошки тісно. І фіатика сюди. О, ось так. Ну і все. Фух, ну, в зошитках, звісно, я вже все позанотовував. Вже 261 модель колекції. Ось.
Ну, коротше кажучи, ось таке в мене сьогодні вийшло поповнення. Хочу вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок. Просто низький йому уклін, вельми, вельми дякую. Ну і на цій ноті я вже, певно, буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі.